Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок п'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. Для шкільної їдальні придбали сорок чотири кілограми макаронних виробів. двадцять кілограмів були у мішку, а решту у восьми пакетах порівну. Скільки кілограмів макаронів було в кожному пакеті? Запишемо умову до задачі. Макарони у нас були у мішку та в пакетах. У мішку було двадцять кілограмів, а решта у восьми пакетах порівну. Значить, невідома кількість, е, кілограмів в одному пакеті, але у восьми пакетах по невідомо скільки кілограмів. І всього було макаронних виробів сорок чотири кілограми. Нам потрібно знайти, скільки макаронів було в кожному пакеті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки макаронів було у пакетах. сорок чотири відняти двадцять дорівнює двадцять чотири кілограми у пакетах. Таких пакетів було вісім однакових. Знаючи, що всього двадцять чотири кілограми, ми можемо знайти, по скільки кілограмів було у кожному пакеті. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. двадцять чотири ми знайшли першою дією, поділити на вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сорок чотири і двадцять поділити на вісім. сорок чотири відняти двадцять дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. три кілограми. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на три, кілограми можемо записати скорочено. три кілограми макаронів було в кожному пакеті. Друга задача. З однієї ділянки зібрали двадцять чотири кілограми моркви, а з другої – двадцять п'ять. Частину моркви розклали в сім ящиків по три кілограми у кожний. Скільки кілограмів моркви залишилось розкласти? Запишемо умову задачі. Е, головними словами для запису умови у нас будуть було, розклали, залишилось. З однієї ділянки зібрали двадцять чотири кілограми моркви, а з другої двадцять п'ять. Це ми запишемо як було. Але нам невідомо, скільки всього було зібрано з двох ділянок. Розклали сім ящиків по три кілограми. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів моркви залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів моркви було зібрано з двох ділянок. двадцять чотири додати двадцять п'ять дорівнює сорок дев'ять кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів моркви розклали в сім ящиків, якщо відомо, що в кожному ящику було по три кілограми. три помножити на сім дорівнює двадцять один кілограм розклали. Ну, тепер можемо знайти, скільки залишилось. сорок дев'ять відняти двадцять один дорівнює двадцять вісім кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок дев'ять ми знайшли першою дією, відняти двадцять один ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел двадцять чотири і двадцять п'ять відняти добуток чисел три і сім. двадцять чотири додати двадцять п'ять буде сорок дев'ять, три помножити на сім буде двадцять один, сорок дев'ять відняти двадцять один дорівнює двадцять вісім кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на двадцять вісім, кілограми можемо записати скорочено. двадцять вісім кілограмів моркви залишилось розкласти. Третя задача. Із старої яблуні зібрали п'ятдесят чотири кілограми яблук, а з молодої у шість разів менше. сорок кілограмів яблук витратили на сік, а решту залишили на зиму. Скільки кілограмів яблук залишили? Запишемо умову до задачі. У нас була стара та молода яблуні. Зі старої яблуні зібрали п'ятдесят чотири кілограми яблук, а з молодої невідомо скільки, але відомо, що у шість разів менше, ніж зі старої. Всі яблука, треба знайти, скільки було яблук зібрано зі старої та молодої яблуні разом. сорок кілограмів із цієї кількості витратили на сік. Витратили сорок кілограмів, а решту залишили на зиму. Потрібно знайти, скільки кілограмів яблук залишили на зиму. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів яблук зібрали з молодої яблуні. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять кілограмів. Зібрали з молодої яблуні. Тепер знайдемо, скільки всього кілограмів яблук зібрали з двох яблунь. п'ятдесят чотири додати дев'ять дорівнює шістдесят три кілограми зібрали разом. сорок кілограмів витратили на приготування соку. Потрібно знайти, скільки кілограмів яблук залишилось. шістдесят три відняти сорок дорівнює двадцять три. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. шістдесят три ми знайшли другою дією, але в другій дії ми дев'ять знайшли першою дією. Відняти сорок. Вираз буде мати такий вигляд.
До п'ятдесяти чотирьох додати частку чисел п'ятдесят чотири і шість. п'ятдесят чотири поділити на шість – дев'ять, п'ятдесят чотири додати дев'ять – шістдесят три, шістдесят три відняти сорок – двадцять три кілограми. Відповідь. двадцять три кілограми яблук залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел п'ять і дев'ять дорівнює сорок п'ять. До восьми додати добуток чисел вісім і три. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. нуль додати двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. До двадцяти п'яти додати добуток чисел сім і п'ять. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, двадцять п'ять додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят. Частку чисел сорок вісім і вісім зменшити на шість. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, шість відняти шість дорівнює нуль. Частку чисел п'ятдесят шість і вісім зменшити на два. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім, сім відняти два дорівнює п'ять. До чотирьох додати добуток чисел сім і три. сім помножити на три дорівнює двадцять один, чотири додати двадцять один дорівнює двадцять п'ять. До сорока п'яти додати частку чисел дев'ять і три. дев'ять поділити на три дорівнює три, сорок п'ять додати три дорівнює сорок вісім. Від шістдесяти відняти частку чисел тридцять шість і дев'ять. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири, шістдесят відняти чотири дорівнює п'ятдесят шість. Різницю чисел двадцять чотири і шістнадцять зменшити у два рази. двадцять чотири відняти шістнадцять дорівнює вісім, вісім поділити на два дорівнює чотири. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Порівняйте вирази, поставивши знаки більше, менше або дорівнює. Перевіряємо. Суму чисел сім і один помножити на один потрібно порівняти із різницею чисел чотири і чотири помножити на нуль. сім додати один дорівнює вісім, вісім помножити на один дорівнює вісім. чотири відняти чотири дорівнює нуль, нуль помножити на нуль дорівнює нуль. вісім більше нуля. тридцять два поділити на чотири поділити на один потрібно порівняти із виразом тридцять поділити на один додати п'ять. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, вісім поділити на один дорівнює вісім. тридцять поділити на один дорівнює тридцять, тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. вісім менше тридцяти п'яти.
вісім поділити на вісім додати сімнадцять потрібно порівняти із виразом сімнадцять поділити на один додати нуль. вісім поділити на вісім дорівнює один, один додати сімнадцять дорівнює вісімнадцять. сімнадцять поділити на один дорівнює сімнадцять, сімнадцять додати нуль дорівнює сімнадцять. вісімнадцять більше сімнадцяти. сім додати один помножене на один потрібно порівняти із виразом чотири відняти чотири помножене на нуль. один помножити на один дорівнює один, сім додати один дорівнює вісім. чотири помножити на нуль дорівнює нуль, чотири відняти нуль дорівнює чотири. вісім більше чотирьох. дванадцять поділити на два поділити на шість потрібно порівняти із виразом дванадцять поділити на два поділити на шість. Ми бачимо, що це вирази абсолютно однакові, без обчислення ми можемо поставити знак дорівнює. вісім поділити на вісім помножити на один потрібно порівняти з виразом вісім поділити на вісім поділити на один. вісім поділити на вісім дорівнює один, один помножити на один дорівнює один. вісім поділити на вісім дорівнює один, один поділити на один дорівнює один, один дорівнює одному. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. тридцять потрібно поділити на якесь число, щоб воно було більше п'яти. Пригадуємо таблицю множення. тридцять – це п'ять і шість. Для того, щоб воно було більшим, нам потрібно тридцять поділити на п'ять, це буде шість, і матимемо вираз шість більше п'яти. двадцять сім потрібно поділити на якесь число, щоб воно було менше дев'яти. Пригадуємо таблицю множення. двадцять сім – це три і дев'ять. У нас уже є дев'ять, значить ми маємо поділити на дев'ять, отримаємо три, три буде менше дев'яти. сорок п'ять поділити на якесь число, щоб воно було дорівнювало сорока п'яти. сорок п'ять ми можемо поділити лише на один, це буде сорок п'ять. До п'ятнадцяти додати якесь число, поділити на якесь число, додати п'ять, щоб воно дорівнювало восьми. У нас перший доданок представлений часткою двох чисел. Другий доданок п'ять. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. вісім відняти п'ять – це буде три. Значить, ми маємо п'ятнадцять поділити на п'ять, щоб у нас получилося три. До трьох додати п'ять дорівнює вісім. три помножити на вісім, ми маємо додати якесь число, щоб дорівнювало сорок. Теж е, прораховуємо. три помножити на вісім – це буде двадцять чотири. Перший доданок двадцять чотири, другий невідомий, сума сорок. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. сорок відняти двадцять чотири дорівнює шістнадцять. два помножити на яке число, щоб дорівнювало нуль. два ми можемо помножити лише на нуль. два помножити на нуль дорівнює нуль.
Накреслити прямокутник, довжина якого вісім сантиметрів, а ширина в чотири рази менша. Обчислити його периметр. На скільки сантиметрів його ширина коротша від довжини? Запишемо умову задачі. У нас є довжина, ширина. Довжина прямокутника вісім сантиметрів. Ширина невідомо яка, але відомо, що в чотири рази менша, ніж довжина. Необхідно знайти периметр цього прямокутника і порівняти, наскільки сантиметрів його ширина коротша від довжини, виконати різницеве порівняння між довжиною і шириною. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює ширина прямокутника. Нам відомо, що вона в чотири рази менша. вісім поділити на чотири дорівнює два сантиметри. Це сторона Б. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр прямокутника. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на два. Підставляємо замість А і Б його числове значення. Суму чисел вісім і два помножити на два. вісім додати два дорівнює десять, десять помножити на два дорівнює двадцять. Периметр прямокутника двадцять сантиметрів. А тепер ми повинні порівняти, на скільки сантиметрів довжина, ширина менша за довжину. вісім відняти два на шість сантиметрів. І нам потрібно накреслити наш прямокутник зі сторонами вісім і два сантиметри. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку ряду і креслимо прямокутник зі сторонами вісім і два сантиметри. Позначаємо одну сторону А, показуємо, що протилежна також А, позначаємо іншу сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!